У поліції констатують, шахрайство продовжує займати лідируючі позиції серед злочинів в Україні, і Славута тому не виняток.
До поліції що не щодня звертаються громадяни, які ошукали тим чи іншим способом.
Шахраї напрацювали безліч схем, за якими дурять людей, представляються працівниками банків чи кредитних установ і виманюють персональні дані, працівниками правоохоронних органів, які готові за певну суму допомогти нібито владнати справу із родичем, що втрапив у надзвичайну ситуацію тощо. Серед найпоширеніших.
Купівля-продаж через O L X товарів. Не можна сказати, що не можна купляти товари через мережу інтернет. Можна це робити, і багато людей це роблять, але вони це роблять вже через провірені сайти. Але десь появляється якийсь новий сайт, людина зацікавилася ним, купила якоби товар, перерахувала завдаток, товар не прийшов. Або прийшов товар не той, який вона замовляла, або не тієї якості, які вона замовляла. І такі випадки в нас дуже розповсюджені.
І навіть продаючи через інтернет свою річ, можна стати здобиччю шахраїв.
Є людина взагалі просто продає своє, продає там свій велосипед, чи свою дитячу коляску, чи будь-яку іншу річ. До неї телефон, телефонує людина, яка зацікавилася її товаром, в розмові розпитує всі її дані, розпитує номер карточки і всі реквізити для того, щоб якоби скинути гроші. І в кінці кінців з її рахунків гроші діваються, вона фактично лишається своїм товаром, але, але без своїх, на жаль, грошей.
Ставали славутчани жертвами і таких видів шахрайства.
Є в нас такі, зустрічаються види шахрайств, як працевлаштування. Телефонують, люди звертають, шукають роботу, пишуть в Фейсбуці, до них, да, є вам робота, вам потрібно для того, щоб там підготувати документи, скиньте там енну суму коштів. Люди скидають, після того немає ні коштів, відповідно немає ні роботи, люди не відповідають на телефонні дзвінки або взагалі телефони в подальшому заблоковані. Винайм житла. Пише людина, що хочу в місті Славута зняти житло, відповідно телефонує людина, скидає фотозображення для людини, скидає з квартирою, вказує номер, фотографію будинку. Відповідно, людина скидає завдаток за житло, приходить туди, там проживають інші люди, або взагалі квартира там чи будинок не здається. І такі в нас випадки є.
Навіть війна, яку переживаємо, не стала на заваді шахраям, навпаки.
Один із видів шахрайств – це смс-повідомлення приходять громадянам з повідомленням про отримання додаткових коштів в зв'язку з військовим станом від різних організацій від європейських країн. Люди ведуться, підтверджують свої дані, висвітлюють номера своїх карточок, на які якоби мають перекинути кошти, і, на жаль, позбуваються коштів, які там вже на тих карточках, карточках є.
В поліції змушені констатувати, що знайти шахраїв непросто, часто неможливо.
Дуже важко, тому що в переважній більшості телефони, з яких вони здійснюють дзвінки, вони втрачаються. Ці дзвінки є поодинокі. Для того, щоб нам отримати інформацію з банку щодо руху коштів, чи до, інформацію щодо банківських карточок, чи номерів платежів, на які скидаються кошти, потрібно зареєструвати відомості В Є Р Д Р. Після того потрібно звернутися з клопотанням до суду, взяти ухвалу і витребувати інформацію з банку. Тобто процедура досить складна і досить важко відслідкувати самих зловмисників. І ми втрачаємо багато часу, втрачаємо кілька днів. А за кілька днів ми розуміємо, що ті кошти переходять з одного на інший рахунок і в деякій мірі вони втрачаються.
Єдиним способом застерегти людей від шахрайства – це профілактика, переконані у поліції, роз'яснення через мас-медіа, соціальні мережі, роздача пам'яток, білборди.
Ми сьогодні проводимо різні види профілактик. Ми розміщуємо інформацію на білбордах, ми передаємо брошурки для громадян, ми підключаємо через Viber, через Telegram людей для того, щоб вони були ознайомлені з різними видами шахрайств, але, на жаль, люди не дослуховуються до нас. Можливо, бідність людей чи необідність людей заставляє їх вестися на дешеві гроші.
Пояснюють свою поведінку жертви шахраїв здебільшого так.
Коли в нас відчиняється шахрайство, приходить людина до нас із написанням заяви, ми задаємо питання, чи ви знали про даний вид шахрайства? Да, ми, звичайно, знали. Да, нам давали роздруківочку з видами шахрайства. Да, я цікавилася. А для чого ви так зробили? Ну, я думаю, я думала, що мене обмине це боком, чи я думав, що мене обмине це боком і все нормально.
Аби захистити себе, своїх друзів, рідних від шахрайських пасток, треба про них знати, бути озброєним і ніколи не легковажити ризиками.